Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас тема про мед. Отже, трошечки відкачав меду, небагато весняного. Минулого року у мене е, дуже сильно оси побили сім'ї. З дванадцяти, ні, напевно, навіть не з дванадцяти, з чотирнадцяти сімей з зими вийшло тільки чотири сім'ї. От, у мене перший раз таке, я вчусь на своїх помилках. Отже, і вже знаю, як з ними боротися в цьому році, якщо виникне така ситуація, бо минулого року плюс п'ять, дуже довго зберігалась температура плюс п'ять. Бджоли при такій температурі не літають, а оси прекрасно літають і прекрасно бомблять вулики. От я вже, я, ну, ніколи не мав такої ситуації, бджолами, бджоли, бджолами займаюся з дев'ятнадцятого року, почав недавно, але дуже багато вже навчився, ну, але ще такої ситуації не мав, тому коли вже переглядав сім'ї безпосередньо перед морозами, бачу, що дуже багато розбитих сімей. Ну, я, відповідно, на зиму ті вулики почистив, залишив, залишив тільки ті сильні. От, ну і з зими вийшло чотири сім'ї. Ну, фактично вийшло п'ять, але там одна весною е, вже також була розформована, бо вона була дуже слабенька. От, і зараз от трошечки меду вкачав, якийсь в цьому році якийсь такий дуже темний мед. Не знаю, це <clears throat> сади, акація, е, липа, все на купу. От. Мед темний. У мене вже один раз був такий мед весною темний. І в цьому році він такий янтарно-янтарно, темно-янтарного кольору. Дуже густий, дуже густий, надзвичайно густий. От. Довго набирається банка, не знаю, з чого вони той мед, де вони його натягнули. У мене пасіка стаціонарна, не виїзна. От. Ну, але і на тому плюс. Я в цьому році всі сім'ї, які залишились, які перезимували, поділив на двоє, навіть деякі ще раз на двоє. От, то в мене зараз десять сімей десять сімей є, і вони наразі нарощують бджолу. Ну, основний взяток у нас тут є з золотарника вже осінню. Серпень, вересень місяць, якраз цвіте золотарник, і це основний взяток. Бо якщо не, не, не засаджують поля фермери якимось, цві, ну, якимось рослинами, що медоносами гарними, там соняшником, чи ріпаком, чи ще чимось, от таким, такого плану, то відповідно бджоли збирають мед звідусюди. Тобто десь там якісь невеличкі поля, які люди засаджують медоносами, невеличкі там. От дуже багато зараз пасовищ, тут коров не випас... немає вже майже, і зараз багато цвіте там всякої кропиви, всяких, всякого будяка, а потім дуже багато в нас тут є вже, ой, як же ж воно називається, такі величезні лопухи, що опіки від них забувся. Ну, менше з тим. Також, також його багато є, такі вибої є, тут по вибоях цвіте дуже багато всяких різних трав. Ну, зараз у нас в моєму регіоні дуже пізній мед, ну, пізній взяток. От, тому, тому і пізно качаю. Сьогодні у нас вже липень, вже десь, у нас сьогодні вже і забувся навіть, субота, десь в районі п'яте липня чи шосте, я вже забувся, треба подивитися в календар. От, і відповідно, відповідно такий пізній, пізній відка, пізня відкачка меду. От. Е, ну, але і на тому треба подякувати бджолі. Вони, як то кажуть, трудилися, принесли його. От. Ну і наразі я цього року вирощую бджолу. Тобто, ну, нарощую бджолу, тобто, щоб був на основний взяток на осінь вже. От. А зараз е, трошки небагато собі свіжого меду, там по родині, мамі, татові роздати, сестрі, братові, там, от, братові жінки, от, щось роздамо, залишимо щось собі. На продаж нічого немає. Переважно, якщо є на продаж, то я надлишок продаю, розходиться за два тижні після відкачки. От. Люди, як сарафанне радіо, то, тому подзвонили, тому, тому і все, все розбирають.
Мед в мене, я збираю оцей мед <clears throat> суто з магазинних корпусів. Я в гніздо не лізу, в гнізді вони завжди мають мед для себе. І на зиму також я не загодовую бджолу. У мене мед є тільки ось з таких корпусів. Е, так, от з таких от корпусів, в яких знаходяться отакі короткі рамки. Це є рамки з гніздових корпусів, а це є з магазинних так званих, сто сорок п'ята рамка. От. Тому тут навіть трохи заготовив вже заготовки для ще корпусів, якщо би не хватало, але в цьому році вистачає, бо, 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 бо меду не дуже багато зараз на першу відкачку весняну. От. З гнізда не беру, як я казав. Тут маю лаванду, щоб міль не заводилась. Вона прекрасний запах дає для молі. От. Роблю свою вощину. Маю шаблон для вощини. От. Деякий реманент. Маю прокаточний стіл з радянських, е, з радянської пральної машини. Такий прокаточний стіл для цього, для матриці. Ну, це не шаблон, а матриця. Я маю на увазі матриця. От. І наразі отаке. Медогоночка на три рамки справляється. Я її переробив на двигун. От, поставив двигун, поставив простий звичайний блок управління механічний, тобто вліво-вправо таймер і кількість обертів. Знизу стоїть блок живлення комп'ютерний, який вистачає, може собі хтось хоче зробити. От. Цей привід купив, доставив, зробив кришку акрилову, бо тут, як викручуєш, ну, як медогонка працює, тут такий запах стоїть, що бджоли просто нереально сюди пхаються в приміщення, і, а коли накрив, воно собі там все ганяє повітря по кругу і так сильно не чути. Ну, хоча як відкачуєш мед, то дуже чути. Такий запах меду стоїть в приміщенні, що ніхто не може встояти, ні, ні бджоли, ні, ні я. Палець вічно лізе попробувати того меду. От, пробував, в горлі пече аж. Так що мед файний має бути. От така от була коротка, таке от коротке сьогодні відео про мед.
От. Кажу, займаюсь недовго, але вже багато дечого знаю і багато дечого використовую, всяких різних методів і, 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 і так далі по відношенню до бджіл. От. Ну, до наступних відео.